Насправді, тривога – це дуже потужне відчуття. Вона людей вганяє в депресію. Тривога настільки знесилює людину, так, не дає спати. Або людина, якщо спить, то поверхнево, наприклад, зранку прокинулася і таке відчуття, що не відпочила. І потім людина відчуває отаку апатію, нічого не хоче робити. Людина нічого не хоче їсти. Так? Вона не може на світло дивитися, бо очі закриваються, вам підсвідомість говорить: ляж вже поспи, відпочинь, а тривога вам не дає. І коли ви йдете за антидепресантами, за наркотичними речовинами, які притуплюють свідомість, то ця тривога пропадає, вона вам заспокоює. І коли ви припиняєте приймати антидепресанти, все повертається знову. Тобто антидепресанти, вони лише притуплюють вам свідомість, притуплюють відчуття. Це те саме, що новокаїном обколоти відкриту рану і радіти, що проблема вирішена, класно. Тому тут треба насправді видаляти з підсвідомості саме тривогу.